Виробництво електроенергії на сміттєзвалищі підприємства «Екостайл» збільшать. Для цього на полігоні зроблять більше свердловин для видобутку газу метану. Нині таких свердловин шістдесят п'ять, буде на чотирнадцять більше, каже заступник начальника відділу відновлення та видалення відходів Ігор Жмаченко.
На цю гребінку зводяться всі трубопроводи від всіх скважин, які забурені на сміттєзвалище. На гребінці регулюється, з якої скважини, в який момент ми відбираємо газ. Основний трубопровод йде на водний затвор. Це як фільтр йде, він очищає газ від твердих, твердої фракції. Далі за фільтром стоїть, водяним затвором фільтром стоїть вакуумний насос, який сполучений з когенераційною установкою.
Газ в електроенергію перетворює когенераційна установка. Її встановили на сміттєзвалищі у дві тисячі дев'ятнадцятому році за допомогою інвесторів. Додаткові чотирнадцять свердловин запрацюють у середині жовтня. За рахунок цього збільшать виробництво електроенергії, сказав заступник генерального директора підприємства Роман Іванюк.
Дуже актуальне питання на сьогоднішній час, коли є дефіцит в енергетичному комплексі. Попередньо збільшення свердловин йде на двадцять три відсотки.
Пояснив, що вироблену електроенергію продає за зеленим тарифом компанія інвестора товариство з обмеженою відповідальністю ел ен ка. Вона профінансувала буріння додаткових свердловин. Зелений тариф – це спеціальна ціна, за якою держава купує вироблену з відновлюваних джерел електроенергію. Це гідроелектростанції, сонячні, вітрові або біостанції.
За останні вісім місяців виробили мільйон двісті сімдесят вісім кубів газу, видобули із полігона метану. Да? І це десь виробили із нього мільйон сімсот шістдесят чотири тисяч кіловат годин. Це на рік хватило приблизно там сімсот тридцять п'ять квартир. От. І окрім цього ж, метан вважається дуже ну, газом, який забруднює атмосферу. В еквіваленті десь сім тисяч сімсот двадцять дві тонни С О два не викинулись в атмосферу, а були спалені нашою установкою.
За словами Романа Іванюка, аби метан з сміття можна було видобути, потрібно правильно з ним працювати. Найперший етап – це сортування. На повторну переробку відбирають метал, скло та деякі види пластику.
По-друге, правильний технологічний процес захоронення – це коректне ущільнення, це постійна пересипка, відсипка, яка допомагає шкідливий газ зберегти в тілі, щоб він не виходив на навколишнє середовище, дає змогу продовжити життя даного полігону. Більш ефективно видобувати газ.
Каже, нині для захоронення використовують три з половиною гектари, з загальної площі звалища вісімнадцять гектарів. Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.